Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Книги, читання. Продовжую розповідати вам, про що я прочит... що я прочитала і про що я прочитала, так? І, відповідно, ділитися враженнями від книг і заохочувати вас до прочитання, якщо, може, навіть і не тої самої книги, але до прочитання загалом, і до читання загалом, і розширювати свій кругозір, свою ерудицію, свою, як то, ем, ну, загалом свої знання, от, пізнавати щось нове – це завжди дуже і дуже добре. І на це відео, конкретно на це, бо сьогодні буде така книга, що мене хтось на неї надихнув, але навіть і не хтось один, а кілька людей. Один з таких моментів, коли я в чергове і в чергове собі підтвердила, що мені подобається не тільки читати, а й ділитися з вами. І от іти попри, там, не знаю, вітер, сніг тільки що пролітав, може знов почнеться, поки буде відео, трішки там, не знаю, якісь не завжди ідеальні умови, але виходити, <laughs> змушувати себе розповідати вам про ці книги, так, про цю творчість. Це я прочитала допис в Фейсбуці, Валерій Пекар, і він один теж з тих, хто приєднався, чи то, не знаю, заснував, започаткував, приєднався до діючого клуб читання, але там клуб читання, загалом це дуже популярно. Я бачу, що в Україні стає це популярна досить тема, активність, клуб читання. Так? От є Емма Антонюк, і вона своєю напарницею Яна, не пам'ятаю, як її прізвище, вони теж мають клуб читання, Ростислав Семків, хто ще такий мені відомий має клуби читання. Ну, є, є та місцеві клуби читання офлайн, так, от, відповідно, люди читають, і пані та ж Ірина Побідаш, от, чит-, читають, так, а потім, ну, якби обговорюють, мабуть, що, не мабуть, а обговорюють те, що вони прочитали. Кожного місяця вибирають книгу, чи там, може, частіше, і обговорюють. І от навіть Валерій Пекар, просто так, надзвичайно розумна людина, спеціаліст з своєї справи, і загалом дуже я люблю за ним слідкувати. Він теж згадав про клуб читання, про важливість читання, про важливість читання, про важливість читати людям, як, які от його рівня, так, успішні бізнесмени, успішні дипломати, загалом люди такі, що в них ніколи немає часу, так, звісно, бо ми жаліємося, я принаймні, що я не, не встигаю все, що я хочу, <laughs> але, звісно, є люди, які відповідають за міжнародну політику України і так далі, і так далі.
І то вони, ну, от так, вважається, що вони мають знайти час для читання і навіть обговорити те, що вони прочитали. Так? І це для мене прям додатковий поштовх, що, ну, якщо такі люди знаходитимуть час і на таку справу, як читання, то це дуже важливо. А ще я теж слухала одне інтерв'ю Юрій Єхануров, Українер Ї, правда? Юлія Тимошенко бере там інтерв'ю, пані молода Юлія Тимошенко, от. І вона е, запросила Юрія Єханурова, і він теж е, там на початку, чи це може була нарізка, і десь він потім в інтерв'ю це якби сказав цю фразу, е, що знову ж таки іноземні от генерали, коли мали зустрічі з ним, він на той час був або міністр оборони, або міністр, е, мабуть, міністр оборони він був на той час, що вони теж читають. Так, вони читають, іноземні генерали дуже високих чинів читають, читають багато. Тому так для нас це теж дуже-дуже важливо читати, читати багато. І от сьогодні в мене книга, вступ дуже довгий, вибачте, але книга в мене сьогодні «П'ятий човен» і авторка Моніка Компанікова і видавництво «Комора». От конкретно, конкретно, не конкретно оцю книгу, але загалом так, якби наштовхнула мене на шлях придбати цю книгу чи цю авторку почитати. Пані Оксана Забужко. Я теж неодноразово її згадую. Це в мене прямо така, як ну, людина, яку треба слухати. І якщо вона щось говорить, то ну, або це відразу бери і роби, або собі десь запиши не дуже далекий список того, що варто зробити. І от вона не якось сказала фразу, і швидше за все, неодноразово була сказана фраза. Я не пам'ятаю, чи це в кількох інтерв'ю, але точно я цю фразу від неї почула, що от що ми, українці, знаємо з, наприклад, ну, що ми читали, так, авторів, наприклад, там Чехія, Угорщина, Словаччина, Словенія, кого ми знаємо, не просто можемо назвати, так, от Славенка Дракуліч, наприклад, а що ми з того прочитали, що ми з них прочитали. Бо ми знаємо, наприклад, там Вільям Шекспір, класика, класика, так, якихось там ще Джордж Орвел і так далі. Ну, є автори, яких ми просто знаємо, міжнародно <laughs> визнані класики, так, але ближче до нас наші фактично сусіди, близькі сусіди, дальші сусіди, і в них теж є певні видатні люди, видатні твори, що ми знаємо. І от я коли заходжу на якийсь там Megogo Books, наприклад, чи Yakaboo Publishing, чи Книголенд і так далі, і я люблю зайти на видавництво. У мене є такі <laughs> знайомі видавництва, бачите, ну нічого, якщо навіть сніг на мене впаде, вибачте, то не страшно. Трошки картинку зіпсую, я надіюся, що ні. От, е, е, значить, люблю я зайти, і от є серед них видавництво «Комора». І часом буває таке, що є якісь такі знижки на конкретне видавництво. І от було, був такий момент, я зайшла на Megogo Books, і тут є знижка на видавництво «Комора». Е, пані Оксана Забужко так там друкується, є в неї кілька творів.
Продовжую. Попри все, продовжую знімати. Є в неї кілька творів, надрукованих там, чи кілька книг, надрукованих там. І от бачу я серед знижок Моніка Компанікова. Що, хто це така? Так, це є в нас зараз переклад зі словацької, значить, словацька, зі Словаччини письменниця, так, видали її в дві тисячі двадцять п'ятому році в нас в Україні, а вона видалася, мабуть, ось переклад за виданням дві тисячі сімнадцятого року. І оскільки я абсолютно не знала нічого про цю письменницю і про цей твір, але оскільки я побачила, що це слов-, словацька, так, переклад зі словацької, згадала ем, е, настанови е, чи запитання пані Оксани Забужко і вирішила, що так, я придбаю цю книгу, я її прочитаю. І так сталося, що я як тільки придбала, відразу сіла і читати, не відклала в довгий ящик. <laughs> Ну і відео в мене сьогодні буде цікаве. З налипанням мокрого снігу і так далі. Не міг той сніг почекати трішки. От, е, прочитала я її майже відразу почала, як тільки придбала, так відразу і почала читати. От, і прочитала я її на одному подиху. Це з таких книг, з таких творів, які, якби, ну, читається вона легко, швидко, книжка загалом досить-досить тоненька. І тут, наприклад, там розділ закінчився, і, і, і багато є ще місця пустого, тобто читається вона досить швидко. Але якщо з точки зору сюжету, з точки зору сюжетної лінії, так, подій, які описані, то це читається зовсім і зовсім нелегко, а це читається досить таки важко. І важко сприймаються події, які описані в цій книзі. От, взагалі, я думаю, що <clears throat> в кожному місті, можливо, в кожному це голослівно, але, скажімо так, в кожному великому місті або з таких більших містечок, я думаю, що відбуваються. І навіть в наші часи, сучасні дні, відбуваються події, які описані в даній книзі. Знову ж, можна сказати, події, можна сказати, відбуваються або є життєві ситуації, які описані в цій книзі. І ці події, ці життєві ситуації, чи сімейні ситуації, так, вони є нелегкі, вони є досить-досить такі важкі і для усвідомлення, і для прочитання також. Бо все-таки, коли ми читаємо книгу, то ми проживаємо, уявляємо, там співпереживаємо, от, і так далі. І, відповідно, це є не так аж і легко. Але це є реалії, на жаль, на жаль, в дуже багатьох, я думаю, випадках, так, це є реалії, і, відповідно, ну, Є багато людей, які не, <laughs> ем, якби не відкидають реалії життя, мається на увазі, не лише читають те, що е, сам позитив, е, так, е, якісь такі суто вигадані, якусь фентезі і так далі, і так далі. Тобто, е, все-таки є частина людей, яка читає і е, про реальні події, про реальність життя, нехай яка би е, трагічна чи важка та реальність не була. Так от, та, як на мене, е, моя характеристика така і мій відгук такий, що та, це не надто легко читається, особливо якщо ну, проживати ті події. Мається на увазі не особисто, дуже хочеться мені, ну, вірити і хочеться, щоб всі, хто прослухає це відео, не проживали такого особисто і не проживуть, а лишень прочитають з книги, але маю на увазі проживати, ну, там, входити в ситуацію, так, проаналізовувати, як це відбувалося от в головної героїні чи в головних героїв даної книги. Ще мені було її цікаво читати з точки зору географії, бо йдеться про Братиславу. Я там була досить-досить давно, була трішечки, ну, подорожувала <laughs> до дві тисячі тринадцятого року. Багато я подорожувала, навіть до дві тисячі чотирнадцятого року я дуже багато подорожувала Європою саме. І от Братислава – це ближня <laughs> Європа, так, були ми там, гуляли, і там от виногради, і там щось там ще згадано. Тобто мені навіть було, якби я собі так відразу згадувала, де ми були, маршрути. От, і це мені теж було досить-досить цікаво. Ем, книга, е, коли почитати про книгу, то там якби зазначено, що от чи е, події, дуже-дуже травматичні події дитинства, чи може людина їх прожити і виправити так, в дорослому житті. Я, якщо чесно, з тої книги не зрозуміла до кінця, що вона прямо виправила. Це, можливо, риторичне запитання, а можливо, я так читала вже фактично, ну, немає там, як на мене, немає там такої відповіді аж прямої. І знову ж, я думаю, це залежить від багатьох факторів, від того, так, як людині, окей, якщо навіть в сім'ї не пощастило, так, або, або втрапилося таке, що дуже-дуже важкий випадок сімейний, але є якесь оточення, яке от, ну, допомогло вийти з цього випадку, так, допомогло це прожити, пропрацювати і так далі. І як то, зростання, та, якщо говорити термінами психології, якщо я правильно <laughs> розумію, так, зростання, пройти це, то я думаю, що, ну, можливо таке, і є такі люди, які от те зростання проходять. Але не всі, я думаю, не всім це вдається, не всім так щастить, і, відповідно, ну, можуть історії закінчуватися не геппі-ендом, а, на жаль, хай, може, не трагічними подіями, але досить-досить такими подіями важкими.
Тому так, книгу, що, що по пораді? Порада читати чи не читати, купляти чи не купляти. Я завжди за те, щоб читати. Але я зазначаю, якщо книжка з таких, ну, нелегких психологічно, так все-таки, якщо навіть зовсім-зовсім абстрагуватися, ну, не є там досить так легко. Хоча я трошечки навіть сміялась, були там кумедні випадки, можна було посміятись, були такі випадки, що включається опікунство, мається на увазі там опікун, так, архетип опікун, і ти думаєш, о, а там би так було зробити, а на що ж так зробили, і так далі, і так далі. Тобто фактично сам з собою дискутуєш, сам собі там щось задаєш питання, відповідаєш на них, а як би в тій ситуації. От, то не скажу, що зовсім похмура і, і прямо така зовсім е, вбиваюча книга, ні. Але загалом атмосфера похмура, загалом події там досить важкі описані. От, і тому я не е, зазначаю, що якщо ви в такому зараз стані, що вам не хочеться себе ще більше випробувати свою нервову систему, е, свою міцність ментальну, так, то не варто вже і відразу сідати і читати. Але якщо ви за те, як і я, що от треба пізнавати, треба різних авторів пізнавати, треба пізнавати авторів країн, які от нами сусідять, до прикладу, так, або як, до яких досить близько доїхати, от, то треба розвивати свою обізнаність і серед тих авторів, так, тих країн. А якщо це ще й Нобелівські лауреати, то й поготів. Ну, а якщо згадує пані Оксана Забужко таку фразу те, що, що ми знаємо з сусідніх країн, так, з авторів, то й ще раз поготів, варто читати. Ну і чи купляти, чи не купляти, так, я дуже виступаю за підтримку видавництв, бо всім зараз важко, але я водночас і поділяю думку ту, що на фронті теж зараз дуже важко, і загалом на фронті важко, і так, тут уже самому вирішувати, чи піти взяти бібліотеку, чи купити на вторинному ринку, чи, знаю, дуже гарна є практика в книжкових групах, де обмінюються книгами, або не те, що обмінюються, а як то, ну, дають почитати, так, аля в оренду здають і там потім зі смаколиками відправляють назад. Тобто є варіанти, як можна прочитати цю книгу, але читати варто. Проте, якщо настрій зараз не надто веселий, а події, ну, важкі, занадто важко це все проживати, перетравлювати, то може лишити її на якийсь там майбутній час або на якийсь період, коли стане трішечки легше, трішки розвиднеться і захочете почитати. І загалом, я би казала, таку книжку навіть, ну, я не знаю, я не, не маю ніякої такої навички психології, не то що навички, а якихось знань, щось начитано трішечки, але <laughs> так, не експертно зазначатиму. Але, як на мене, ця книга була би вартою до прочитання дітям в такому віці, Ну, не так підлітки, як уже ближче до повноліття, так, або навіть повноліття раннє, ну, мається на увазі початок повноліття, так, там не двадцять один рік, а швидше. І е, почитати, і познайомитись, і проаналізувати. Я думаю, що теж такі діти, е, вони можуть дізнатися і відкласти собі щось, і от, ну, проговорити з батьками, так, чи з тим, з ким, кому вони довіряють, проговорити. Ну, бо так, як на мене, дуже багато зараз інформації всілякої, і дуже часто, якщо слідкувати за всілякими блогерами, лідерами думок, селебрітіс і так далі, українськими, навіть в тому числі, можна викривлене уявлення мати про життя, про події життєві і так далі. А ось ця книга, вона якраз повертає на землю, на грішну землю, так, і приземляє, і якби реальність показує, а не вилизане щось там, якісь відосики вилизані, так, і вилизану е, таку вдавану безтурботність. Тобто треба, як на мене, готуватися е, до, до дорослого життя і в тому числі до подій, які бувають зовсім-зовсім не загорнуті в блискучу, так, якусь таку обгорточку чи фантик. Та? Ось таке. Така моя думка, що вона вартує для прочитання не лише таким вже дорослим, сформованим людям, які чогось досягли в житті, а навіть так, людям, які на етапі формування, в тому числі психологічного, і от якісь періоди стрибків, стрибків, періодів і так далі. Цікаво почути вашу думку. Я впевнена, що хтось уже читав цю книгу, або десь чули про цю книгу, і у вас вона вже була на приміті, тут ще один мій відгук, чи щось помінялося так в вашому плані, ваш, ваших планах, чи вашому е, такому плануванню щодо прочитання. Ну, загалом, так, як ви відгукнетесь про цю книгу, якщо читали, і що, чи вас зацікавило, чи вас навпаки відвернуло, так, коли ви почули мій відгук. Дуже буде мені цікаво почути. І теж цікаво, чи ви, хто вас, от, лідер думок серед таких тем, як читати, так, що читати, як вибирати, як підбирати, як наступну книжку собі вибрати, придбати, чи в бібліотеці піти, що саме прочитати, хто вас наштовхує, хто вас мотивує. Дуже буде цікаво це все мені прочитати в своїх коментарях під своїм відео. Тому вам, як завжди, дякую за увагу, дякую за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!